Тож, ви пам'ятаєте це відео?
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Це уривок із поеми «Кавказ» Тараса Шевченка. Слова у ньому були адресовані вільним народам Кавказу, що тоді якраз боролися проти Росії. Один із них зустрів московські армії першим і боровся найдовше. Можливо, ви про той народ не чули, бо росіяни майже повністю його знищили протягом сотні років війни. Це один із найжорстокіших злочинів Москви, про який мало хто пам'ятає. А тому Росія повторює ці речі знов і знов, наче нічого й не було. А отже, пам'ятати про це маємо ми. То що відбулося? Як знищили народ черкесів? На дворі 1700 роки. Московське царство якраз перетворює себе на Російську імперію і захоплює землі у всі сторони. Козацька Україна, Річ Посполита, Кримське ханство – усі були знищені руками Москви саме в той час. Імператори Росії виставляли свою державу оплотом цивілізації і хотіли все більше і більше землі. Так вони влізли у війни із Персією та Османською імперією. Для тих війн Росії було потрібне Чорне море і Кавказ. Але ж там уже жили люди, які не хотіли віддавати свій дім. Відколи пам'ятає історія, на східному узбережжі Чорного моря жив народ черкесів. Самі себе вони звуть адигами і говорять дуже цікавою мовою. Ця мова не має аналогів у світі, вона унікальна, у неї немає жодних родичів поза Кавказом, і ніхто достеменно не знає, звідки вона взялася. Так, наче вона була тут завжди. Предки черкесів, як припускають, мали справи ще з древніми хеттами, торгували із античними греками і здавна мали своїх власних князів. Вони були поділені на 12 племен і контролювали велику територію. Власне, в певні часи Черкесія була найбільшою державою на Кавказі, яка жила й існувала у відносному мирі століттями. На жаль, Москві стали потрібними її землі. 1763 року російська армія захопила частину території Черкесії і спорудила там фортецю Моздок. Це викликало велике незадоволення серед черкесів, і вони намагалися вирішити це дипломатично. Але марно. Почалися бойові дії. Протягом наступної сотні років це повторювалося неодноразово. Війська Росії захоплювали поселення і будували укріплення, черкеські армії відбивали їх назад, відбувалися великі бої. Знову і знову. Але зломити опір адигів було складно. Тож російська армія вдалася до тактики, яку вони потім використають неодноразово – геноцид.
Окрім боїв, московські війська планомірно і системно знищували мирне населення. Убивали усіх, незважаючи, чи то старші люди, чи жінки, чи діти. Прибережні міста й села навіть розстрілювали із корабельної артилерії, улюблена тактика російського Чорноморського флоту. Аби врятуватися від такої долі, люди втікали в гори, коли дізнавалися, що наближається московська армія. Але повертатися їм уже не було куди. Війська Москви спалювали їхні поселення і руйнували усі посіви та їжу. Вони залишали випалену землю. Не маючи житла та їжі і змушені переховуватися в горах у холоді, люди Адигеї гинули тисячами від хворіб та голоду. Російське командування взагалі не вважало їх за людей, прямо називаючи хіба дикунами та бандитами. При цьому імперія використовувала одні покорені народи для загарбання інших. На місця, у яких убили мирне черкеське населення, переселяли колишніх українських козаків. Козацькі станиці, військові поселення, були одним із інструментів того геноциду, як і самі козацькі війська. Саме так українці з'явилися на Кубані, як поневолені загарбники та убивці. Десь як сьогодні в Україні з'являються російські буряти. А десь далеко в Україні поет із цього поневоленого народу підтримував не колишніх своїх одноплемінників-козаків, а горян-борців за свободу. Але боротьба продовжувалась. Імперія Москви зуміла перемогти османські сили, які допомагали черкесам. Війна йшла уже не перше десятиліття. Усе навколо Черкесії уже було підкорено Росією, як ногайські землі на півночі, так і грузинські на півдні. Тримався лише Північний Кавказ. Аби його зламати, злочинні дії проти мирного населення лише посилилися. Увесь цей катаклізм викликав зміни і у самій спільноті адигів. В ряді земель відбулися революції, які скинули місцевих князів. У 1800-х роках було оголошено про створення єдиної Черкеської конфедерації, спільної держави. А 1861 року у столиці черкеського племені Убихів, місті Шаче на Чорному морі, нині ми знаємо його як Сочі, зібралися представники усіх племен Адигеї і організували парламент та уряд тої держави. Керівником її було обрано Джерандико Берзеджа. Черкеські офіційні делегації зверталися як до російської сторони із пропозиціями мирної угоди, які були відхилені, так і до міжнародного співтовариства, зокрема до Британії, яка таки намагалася надати якусь допомогу. Але марно. Російські імператори оголосили єдину умову: усі черкеси мають погодитися на виселення зі своїх рідних земель. Наближалася остання битва. Вона відбулася 1864 року у місцевості Кбаада, яку сьогодні знають як Красная Поляна. 20 тисяч черкесів проти 100-тисячного московського війська. Шансів не було.
По сотні років війни Російська імперія таки окупувала землі Адигеї. Наступним її кроком була депортація. Майже усіх черкесів, що залишилися, привели на узбережжя моря, посадили у човни і відправили в Османську імперію. Умови перевезення були жахливими, і в процесі депортації загинуло ще багато людей. Точні цифри, на жаль, невідомі. Зате відомо інше. 1865 року у Черкесії залишилося, за деякими підрахунками, лише 3% від довоєнного її населення. 97% адигів було убито або депортовано. Найоптимістичніші цифри вказують на знищення 80% цілого народу. Картини із дорогами, усіяними мертвими тілами місцевого населення, стали буденністю. Деякі адизькі племена, що мали власні особливі мови та культури, були знищені повністю до останньої людини. Усереднені підрахунки показують, що із 1 мільйона 661 тисячі черкесів на момент кінця геноциду залишилося заледве 71 тисяча людей, а усі їхні землі були заселені імперськими колоністами. Але на цьому історія черкесів не закінчується. До сьогодні у Росії проживає більше 700 тисяч черкесів, здебільшого у східній частині того краю, яка зветься Кабардою. На заході, ближче до берега Чорного моря, адигів майже не залишилося. При цьому цей народ поділили на три республіки у складі Російської Федерації і стверджують, що це не один народ, а два – адиги та кабардинці. Що ж до усієї історії тієї війни, то я думаю, ви можете здогадатися, як її подають в підручниках з історії для російських школярів. Звісно ж, як добровільне приєднання народів Кавказу до Російської імперії. Ні, ніякої війни не було, ніякого геноциду не було. Були так, сутички з бандитами із гір. Росія просто повернула собі исконно московські землі Кавказу і принесла на них цивілізацію і високу російську культуру. Москва не понесла жодної відповідальності за цей злочин. Лише одна країна у світі офіційно визнала ці події геноцидом – сусідня із Черкесією Грузія. Не отримавши засудження своїх дій тоді, Росія продовжує повторювати їх зараз. Зовсім нещодавно в Росії відбувалася Олімпіада. Її провели якраз в адизькому місті Сочі. Черкеси виступали проти того, аби проводити свято на місці геноциду їх народу, або, якщо вже воно таки відбудеться, просили, аби корінну культуру цього місця представили на Олімпіаді, хоча б на церемонії відкриття. Усі їх заклики були проігноровані.
Але черкеська культура досі жива. Практично усі черкеси володіють і користуються рідною мовою, послуговуються власною культурою і вшановують власну історію. А окрім 700 тисяч людей у Росії, у них дуже велика діаспора. Від 2 до 6 мільйонів адигів живе за кордоном, здебільшого в Туреччині. Існують навіть організації, що виступають за їх повернення на батьківщину. Стару країну Черкесію знищили, але народ черкесів живий. Хто зна, до чого це все призведе.
Губгъуэр зи унэу, зекӀуэр зи хабзэу, шыщхьэмыгъазэу, уеуэм къоуэжу, кӀалэм тэджыжу, щӀэпхъуэм зэуэкӀыжу, къуажэр.